Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна за те, що ви до мене завітали. Сьогодні я пропоную вам зв'язати чудовий ажурний візеруночок листочки, який я взяла з книги двісті вісімдесят японських візерунків, він там знаходиться під номером шістдесят три. Схему я обов'язково вам залишу, і ви можете нею користуватися. Дуже красиво його можна вписати і в ажурні кокетки, і в бактуси, в палантини, і в будь-які плечові, і дорослі, і дитячі вироби. Ось так виглядає цей візеруночок, рапортик візеруночку на круглій кокеточці. Я ж відв'язала один рапортик візерунку ось на зразочку, і я маю надію, він вам сподобався. Я планую таким візерунком в'язати ще собі бактус, тож давайте ми розпочнемо. Він дуже легкий і маю надію, він вам дуже сподобається. Якщо так, готуйте спиці. Я в'язала з пухнастої пряжі, ось такої, для того, щоб показати вам саме, скажімо, наглядність в такій пряжі з вмістом ангори або мохеру. У мене спиці номер три. Отже, готуємо спиці, ниточки і давайте розпочинати. Отже, розпочинаємо. Рапорт візерунку у нас складає десять петель. Я на спиці набрала двадцять дві петлі, тобто два рапорти плюс дві крайні. І пров'язала один виворотній рядочок виворотніми петлями, зробивши його таким е, початковим рядом. Розпочинаємо наше в'язання. Першу петелечку ми знімаємо, робимо накид. Далі дві петлі ми пров'язуємо лицевою. Далі нам треба зробити дві петлі разом з наклоном управо. Для цього ми міняємо положення наших петель на спиці.
Ось так. І пров'язуємо за передню дужку дві разом лицевою. Далі робимо одну лицеву. Далі ми дві петлі разом пров'язуємо з наклоном уліво. Для цього нам не потрібно міняти положення, ми просто пров'язуємо їх дві разом. Далі дві лицеві, накид, одна лицева. На цьому наш рапорт закінчився, ми його повторимо ще раз. Накид, дві лицеві, дві петлі з наклоном вправо. Для цього ми міняємо положення наших петелечок, ось так, і пров'язуємо їх за передню дужечку, дві разом лицевих. Одна лицева, дві петлі з наклоном уліво, ми просто пров'язуємо дві лицевих, дві лицеві, накид, одна лицева. І крайню ми пров'язуємо виворотньою. Ось так. Перший рядочок ми пров'язали, другий рядочок і всі парні рядочки ми пров'язуємо все виворотніми петлями. Першу петлю знімаємо і всі петлі ми пров'язуємо виворотніми. І накиди також ми пров'язуємо виворотніми. Так, пров'язали. Третій рядочок у нас такий самий, як і перший. Першу петелечку знімаємо, робимо накид, дві петлі ми пров'язуємо лицевою, далі дві петлі з наклоном управо ми міняємо положення місцями, пров'язуємо дві разом лицевою. Далі одна лицева, дві разом з наклоном уліво, дві лицеві, накид, одна лицева. Рапорт візеруночка закінчився, повторюємо. Накид, дві лицеві, дві петлі з наклоном управо, міняємо положення, пров'язуємо разом. Одна лицева, дві петлі з наклоном уліво пров'язуємо, дві лицеві, накид, одна лицева і крайня виворотня. Четвертий рядочок пров'язуємо все виворотніми петлями.
П'ятий рядочок ми пров'язуємо наступним чином. Першу петелечку ми знімаємо, пров'язуємо одну лицеву, робимо накид, пров'язуємо дві лицеві. Нам потрібно три лицевих пров'язати разом. Для цього, але оця центральна петля має бути зверху. Для цього ми міняємо місцями першу і другу петлю, друга петля йде перед роботою, ось так, і пров'язуємо їх всі три разом, разом лицевою. Ось так. Далі ми робимо дві лицевих, накид, дві лицевих. Рапорт візерунку на цьому закінчився. Ми повторюємо його спочатку. Одна лицева, накид, дві лицевих, знову пров'язуємо три разом. Для цього ми міняємо положення першої і другої петлі, друга петля йде перед роботою, і пров'язуємо три разом. Дві лицеві, накид, дві лицеві, виворотня. Все, п'ятий рядочок ми пров'язали, шостий ми в'яжемо виворотні. Розпочинаємо сьомий рядочок. Першу петелечку знімаємо, далі ми пров'язуємо дві лицеві, робимо накид, одна лицева і знову три разом. Для цього другу і першу міняємо місцями, щоб друга петля йшла зверху у нас, і пров'язуємо три разом. Одна лицева, накид, пров'язуємо три лицевих, рапорт візеруночка завершився, розпочинаємо знову. Дві лицеві, накид, одна лицева, три разом лицевою, одна лицева, накид і три лицевих. Виворотній рядочок пров'язуємо виворотніми. В'яжемо дев'ятий рядочок. Першу петелечку ми знімаємо, пров'язуємо три лицевих, робимо накид, знову три разом лицевою. Для цього другу і першу міняємо місцями, пров'язуємо ось так, робимо накид і пров'язуємо чотири лицевих. Рапорт закінчився, знову спочатку три лицевих, накид, три разом лицевою, накид і чотири лицевих. Крайню ми пров'язуємо виворотньою. Десятий рядочок ми в'яжемо виворотніми петлями. Розпочинаємо наш одинадцятий рядочок. Для цього першу петелечку знімаємо. Далі нам потрібно пров'язати дві петелечки разом з наклоном уліво. Ми просто пров'язуємо дві разом лицевою. Далі ми пров'язуємо дві лицеві, робимо накид, одна лицева, накид, знов дві лицеві. Далі йде дві петлі з наклоном управо. Для цього ми міняємо положення і пров'язуємо за передню стіночку. Ось так. Одна лицева, дві петлі разом з наклоном вліво, просто пров'язуємо лицевою. Це у нас вже розпочинається другий рапортик ось цього. Далі дві лицеві, накид, одна лицева, накид, дві лицеві, дві разом з наклоном у нас іде вправо, міняємо положення і одна лицева, крайня виворотня. Дванадцятий рядочок пров'язуємо виворотніми. Тринадцятий рядочок у нас такий самий, як і е, одинадцятий. Тобто ми пров'язуємо дві разом лицевою. Розпочинаємо так, пров'язуємо дві лицеві, накид, одна лицева, накид, дві лицеві, дві разом з наклоном управо ми міняємо положення, одна лицева, дві разом з наклоном вліво ми просто пров'язуємо, дві лицеві, накид, одна лицева, накид, дві лицеві, дві разом з наклоном управо ми міняємо положення, одна лицева і одна виворотня. Наступний рядочок ми пров'язуємо все виворотніми. Так, далі ми пров'язуємо наступним чином. Ми пров'язуємо зараз три лицевих. Ось ця по прив'язанні по колу, ось ця перша наша петля буде йти як петля для пров'язування дві разом. Коли ми в'яжемо поворотним в'язанням, ми її просто пров'язуємо лицевою петлею. Накид, три, три лицевих, Накид, дві лицевих. Зараз ми повинні пров'язати три разом лицевою. Міняємо положення першої і другої петелечки, друга йде зверху, і пров'язуємо. Закінчилося наш рапортик. Знову пров'язуємо дві лицевих, накид, три лицевих, накид, накид, дві лицеві. І ось тут ми повинні зробити три разом лицевою. У нас лише дві при е, круговому в'язанні, третьою ось до цього буде ось ця лицева петля. Е, в е, поворотному в'язанні ми просто пров'язуємо дві разом. Ось так. І крайня виворотня. Виворотній рядочок в'яжемо виворотнім. Наступний рядочок. Тепер у нас утворилася одна лишня петля на спиці, значить ми першу петелечку знімаємо, пров'язуємо зараз дві разом і розпочинаємо наш рапортик. Одна лицева, накид, в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять лицевих, накид, одна лицева, три разом лицевою, одна лицева, накид, один, два, три, чотири, п'ять петель лицевих, накид, одна лицева і знову дві, лише дві петлі пров'язуємо лицевою. Ось так. Виворотній рядочок пров'язуємо все виворотніми. Дев'ятнадцятий рядочок. Першу петелечку знімаємо, знову пров'язуємо дві разом, робимо накид, в'яжемо сім петель лицевих, робимо накид, три петлі разом лицевою, накид, сім лицевих, накид, одна лицева. Робимо крайню петелечку. І останній двадцятий рядочок ми пров'язуємо виворотніми петлями.
Отже, в результаті вив'язування в нас виходить ось такий красивий листочок, ажурний. Коли ми будемо в'язати далі рапортики, звісно, ось тут буде формуватися листочок, ось тут. І виходить такий дуже красивий і ніжний візеруночок. Я маю надію, що вам він сподобався, ви все зрозуміли і будете використовувати його у своїй творчості. Нехай у вас все вдається. З вами була я, Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. Дякую вам, що в'язали разом зі мною. І до зустрічі, мої хороші!